Давайте почнемо з того, що повинен бути здоровий глузд завжди. З цього завжди треба починати, з того, що ви розумієте, що доречно, що ні. Перший момент. Другий момент, ви можете дивитися на традиції того чи іншого свята, як воно святкувалося, і пробувати долучатися до цього. Третій момент, що робить і говорить суспільство. Якщо це, знову ж таки, з здорового глузду все добре, і чому би і ні, ви маєте право теж це робити. Ми живемо в вільній країні. Шароварщина – це прояв радянщини, який з'явився за допомогою горезвісного Микити Хрущова, який, вбивавши українських патріотів, зачищуючи насправді національне підпілля, в тому числі спробував замінити дійсно українську культуру от таким буфонадою такою. І це атласні шаровари, від що зовсім, звісно, це все пішло. І створення якогось міфу про таку недалеку Україну, недалеких українців, що не відповідає дійсності. І це було, оце і є шароварщина. І слідкування за цими мотивами показує насправді, що люди, які це роблять, вони не дуже добре усвідомлюють, хто вони є. І тут в першу чергу варто було б поцікавитися історією, поцікавитися традиціями, культурою. І, знову ж таки, не боятися пробувати. Якщо ви думаєте, що вас може хтось осудити і сказати, що ви займаєтесь шароварщиною, почніть, по-перше, критичне відношення, критичне мислення, а другий момент все-таки пов'язаний з тим, що пробуйте. Смаки, вони зі смаками не народжуються, зі смаками вирощуються, так би мовити, виховуються. Смак до прекрасного – це початок чогось має бути. Тому якщо ви думаєте, починайте з усього найпростішого і в той ж самий час удосконалюйтесь.